Пам'ятаю, у часи, коли я робив контент на росіянській, то був у мене такий відос, де я поясняв за сюжет першої частини Assassin's Creed. Він, звичайно, взірвав інтернет, але я такий думаю, а чому це мої підписники мають мучитися і слухати цю русняву мову? Тому я в один момент просто вирішив влаштувати стрім-марафон, пройшов гру на оригіналі, і зараз ви спостерігаєте такий ось контент. Тому давайте з вас вподобайка, підписка, але перед початком спонсор відео. Слухайте, не хочете трохи файних летсплеїв українською мовою? Тоді вам варто звернути увагу на чудовий канал The Decepticon Games. Він робить летсплеї виключно літературною українською мовою, проходячи як сучасні шедеври, так і новинки. Канал ще зовсім молодий, і автор тільки починає свій шлях, тому я очікую від вас максимальної підтримки даного козака. А ще, до речі, він мій спонсор, тому взагалі красунчик. І для всіх бажаючих я залишу покликання на даного автора в описі до даного відео. Спочатку трохи поясню за сюжет. Головні герої — це Дезмонд Майлз, тупо бармен, і Альтаїр Ібн Лаахат, досвідчений хрен, який є топовим асасином у своєму селі, і ми переживаємо його життя під час третього хрестового походу. Так, ну начебто ви щось мали зрозуміти, тому давайте починати. Починається все так, начебто головний герой перебрав дідовим самогоном. На фоні можна почути людей.
Що ти людей позориш, блядь?
Нас витягують з цього тріпу, і наш герой дуже радий цьому. Далі старий лікар, якого звати Уоррен, починає втирати головному герою якусь дичину, а Дезмонд такий: що за хуйня? До речі, запам'ятайте цю дівчину, її звати Люсі. Далі Дезмонду сказали: або лягай, або смерть. Ну, я вирішив не випробовувати долю, у колді це завершилося погано. Далі мені розповідають про генетичну пам'ять, про те, як працює анімус та інше. І там ну дуже багато високоінтелектуальної інформації, точно не для глядачів мого каналу. Далі йде навчання, яке досить цікаве, і через яке в дитинстві я, до речі, не міг пройти цю гру далі, поки не зрозумів, що на цьому моменті потрібно просто затискати кнопку порожньої руки. Коротше, завдяки навчанню гравцю дають розуміння того, як влаштоване управління. Тут можна дивитися, штовхати, кидати, бігати, робити ховатися та інші приколи. Далі нам розповідають про кредо асасинів.
Never hurt an innocent. Always be discreet. Do not compromise the
Далі нас уже переносять до перших спогадів предка, і перше, що ми бачимо, познайомтеся, це Альтаїр, і він високомірний лошара.
Nothing is true. Everything is permitted. Understand these words. Matters not how we complete our task, only that it's done.
But this is not the way
My way is better.
Та й хер з ним. Далі нам показують те, за чим прийшли асасини, і, звичайно ж, за цим прийшли і тамплієри, головні вороги асасинів.
Robert de Sable, his life is mine.
We were asked to retrieve the treasure and deal with Robert only if necessary.
А мені до пізди, я не боюся.
Ну довбой, після такого тупого зливу Альтаїру тільки те й доводиться робити, що йти додому, розуміючи, що він усе просрав. Далі нас зустрічає Рауф, який ставиться до Альтаїра по-дружньому.
I trust your mission was a success.
Після бачимо Аббаса, ще той, підіймаємося до володаря, якого називають Аль-Муалім. І взагалі Аль-Муалім – це звання, а так цього діда звати Рашид Ад-Дін Сінан. Але я задовбаюся його завжди так називати, тому просто Аль-Муалім. Дійшовши до діда, Альтаїр такий: ой, повелителю, вибачте, я вас підвів, тамплієри втекли, хлопці здохли.
Ти що, єбанувся?
Дід, звичайно, в ахері з такого камінгауту і вичитує Альтаїра. І поки вони там сварилися, тут з'являється Малік. Він вижив, а ось його брат, ну, зрозуміло. Також Малік зміг виконати доручення і дістати артефакт. А покарання Альтаїра відкладають, бо на Масіаф напали тамплієри. Легко даємо відсіч, але відступаємо у вежу. І Рауф каже, що у Аль-Муаліма є якийсь план. Дід там спочатку теревенить з Робером.
Heretic! Return what you have stolen from me! You've no claim to it, Robert. Take yourself from here before I'm forced to thin your ranks further.
І далі виконуємо перший за гру стрибок віри. Один із наших товаришів, дебіл, зламав ногу, коли стрибав.
Oh, my leg!
Тому доведеться робити все самому. Нехай щастить. А далі дід починає нам затирати, що ось тут Альтаїр його послухав і все нормально, а можна було і не допускати помилок, коротше. Далі Деза витягують з анімусу, і я відправляюся у та підслуховую розмову Люсі та Уоррена.
Хай-тек парашу.
And I don't appreciate you trying to.
Кому це взагалі цікаво? Після Дезмонта відправляють спати, там якісь символи, поки він спить, але я вам нічого розповідати не буду, я вам не мама, самі розберетесь. Знову лікар затирає якусь дичину, розповідаючи, що асасини були начебто і норм, а ніби лохи. Ой, та йди ти на... Поринаємо в анімус, і Альтаїр шокований тим, що живий. Все-таки дідові трави працюють. Далі Альтаїру кажуть, що він знову новачок, і першим його завданням буде знайти в селі зрадника, який впустив тамплієрів.
Safety and peace, Altair.
You're in my way.
Al-Mualim has asked that I assist you, remind you how it is we hunt our prey.
Та йди ти нахер, ще учити мене він тут буде. Як шукати взагалі зрадника? Підслуховуємо людей, крадемо листа у Дебіка і б'ємо оратора, який і був зрадником. Як я це зрозумів? Та ви послухайте, що він говорив.
А, ну тут у мене залишився пункт щодо русофобії, але ми, в принципі, з вами її проговорили. Це, в принципі, стосується першого пункту. Негатив. Для мене русофобія – це просто тотальна ненависть до всього людства, яке спілкується російською мовою. Це і українці сюди входять.
Та закрийте вже своє їб. Аль-Муаліму він каже, що гордий тим, що зробив, тому старий його захерачив. Далі дід дає Альтаїру завдання вбити 9 людей. Для чого? Та вони просто чмоні. За кожну вбиту ціль головному герою буде повертатися елемент екіпіювання і звання. До речі, познайомтеся, це найдурніший тренер за всю історію людства, який щоразу, як я буду йти на місію, проситиме мене щось показати його дебілам, бо він ідіот. Сідаємо на плітку, Ой, це ж інша гра. Перша ціль знаходиться в Дамаску. Швидко пробігаю цю локацію, бо я її ненавиджу. Тут всі хочуть тебе вбити і ніколи немає спокою. І для того, щоб потрапити до міста, потрібно оминути варту біля воріт. Зроблю я це завдяки тому, що спочатку врятую ченця, а потім змішаюся серед його друзів і проскочу повз вартових. Далі потрібно зібрати інформацію перед вбивством, тобто виконати ті самі або схожі завдання, які я вже до цього робив у Масіафі. І спочатку я думав вам детально про це все розповідати, але потім я подумав, а нахуй воно мені надо. Після проходження доп-квестів мені дають змогу розпочати вбивство торговця зброєю. Спочатку відправляюся до начальника бюро в Дамаску, він підлизується до Альтаїра.
A few of your brothers were here earlier, in fact. Oof, if you'd heard the things they said, I'm certain you'd have slain them where they stood.
Головний герой розповідає все, що дізнався, йому дають перо. Навіщо? Потім дізнаєтеся. Ціль звати Тамір, як я вже казав, він торговець зброєю. Ми можемо спостерігати, як він свариться зі своїм підлеглим. Напевно, все-таки план за місяць він не виконав. І ми, як представники профспілки Євросоюзу, не потерпимо такого ставлення до громадянина. І якщо говорити про антагоністів в Assassin's Creed 1, то я хочу виокремити всю їх крутість і пропрацьованість. Це не просто бовдури, які злі і хочуть усім зла. Вони говорять дійсно такі цікаві думки, і їхнім словам ти віриш, віриш у їх мотивацію.
My brothers, come.
Звичайно, до певного періоду, але віриш. А перо, до речі, використовується як доказ виконаної мети для начальників бюро. Далі я в'їбаю від вартових, доповідаю начальнику бюро про виконання завдання, і сесія в Анімусі закінчена. Тому Деза відправляють спати. Так, поспали, а тепер за роботу. Повертаюся до Альтаїра, і після розмови з Аль-Муалімом можна зрозуміти, що старий чорт не такий і простий і чогось не договорює.
Then is there more I need to know?
Altair, your greatest failure was born of knowing too much.
Але мені пофіг, я біжу далі.
Altair!
Так, пішов би ти в сраку. Вирушаю я насамперед в Акру, паралельно агрячи на себе ціле військо. В Акрі, яка на відміну від Дамаска не настільки радісна, я рятую ченця, щоб його друзі допомогли мені пройти. Після виконання доп-квестів я приходжу до начальника бюро, який до нас ставиться наче нормально, ніякої манії підлизатися, як у начальника Дамаску, немає. Забираю перо і біжу за дебілом лікарем.
Help me! Please! You must help me!
І, чесно кажучи, методи лікування даного лікаря доволі таки гуманні. Найнебезпечнішим видом NPC у цій грі виступають божевільні, будемо їх так називати. І ненавиджу я їх саме через ось це. І так, стелить він гарно, що він хотів допомогти і так далі.
You truly believe you were helping them? It's not what I believe.
It's what I know.
Але як людина він гімно, давайте на чисту воду. Я біжу з місцевого аналогу Архема і йду розмовляти з начальником Акри. Я біжу в Масіаф і повідомляю про успіх Дідорі. Альтаїр знову ставить питання, на які отримує неоднозначні відповіді.
The doctor insisted his work was noble, and looking back, those who were supposedly his captives seemed grateful to the man. Not all of them, but enough to make me wonder. How did he manage to turn enemy into friend?
There are plans, Altair.
А в діда трава, дід нанюханий.
Гаразд, поскакав я до Єрусалиму. Як на мене, то Єрусалим з усіх показаних локацій найгарніший. Вирушаю до начальника бюро, і той нас не дуже радий бачити, бо це Малік.
Safety and peace, Malik.
Your presence here deprives me of both.
Йому зовсім не подобається все, що Альтаїр йому розповідає, але перо він йому все-таки дає. У даному місті головною ціллю виступає Талал, работорговець. Потрапляє до нього у підвал і починається справжній горор. Далі сам лох показується, але на перевірку виявляється боягузом і залишає всю брудну роботу на стражників, яких розкидати було нескладно. Сам він, звичайно, тікає, але мить. Талал виправдовує себе і свої дії, кажучи, що дає своїм бранцям надію. Але будемо чесні, на рай і сприятливі умови цей підвал не схожий. Я б назвав це більше готель all inclusive. Так, далі, як завжди, тікаю, і хоч завдання я виконав, але Малік знову прикопується до дрібниць.
The entire city knows! Have you forgotten the meaning of subtlety?
Та пішов би ти в сраку. Далі Анімус перегрівся, напевно, все-таки він працює на AMD, через що нам доводиться піти поспати. У кімнаті Деза, до речі, хтось був і щось залишив у гардеробі, але це не важливо. Лягаю спати, і поки Уоррен будить Дезмонта, я вам рекомендую підписатися на мій телеграм-канал. Все-таки контент там файний. Далі Уоррен знову розповідає про те, які Абстерго молодці, але мені так пофіг. Лягаю в Анімус, і далі Альтаїр балакає з дідом. І коротко я вам давайте перескажу. Поки йде війна, то королі не контролюють свої землі. За них це роблять інші люди, які не дуже правильно виконують свою роботу, через що нам наказують їх усунути. Усього там три цілі. Альтаїру повертають рукавички, знову дурень, і насамперед я вирушаю в Дамаск за багатієм. Ідемо до підлизи, звітуємо, і далі я біжу на свято, хоч мене ніхто й не кликав. І до народу виходить свинорило власною персоною. Він розповідає байки про лихоліття, потім він починає говорити про те, що ніхто його не любить.
Do you take me for a fool that I have not heard the words you whispered behind my back?
Такий собі Dead Inside часів третього хрестового походу. Після монологу виявляється, що він отруїв вино, і всі ті, хто його пили, ну, земля їм пухом. І тепер тільки те й залишається, що дістатися Жирича.
Абу Аль-Нуквот ще намагається щось там пояснити Альтаїру за життя, але Альтаїру пофіг. Говорю начальнику бюро, що я зарізав свиню, і повертаюся в Масіаф. І як завжди, Альтаїр хоче відповідей, і все, що він отримує, це загадки.
Then what is it that connects these men?
Ah, but as an assassin, it is also your duty to still these thoughts and trust in your master.
Чесно, цей Дідора вже заїбав. Вирушаю в Акру до начальника бюро. Тут моя мета – це Вільям Монферрат, заступник короля Річарда. Підбігаю до фортеці Вільяма, де бачимо, як король Річард вичитує Вільяма, а Вільям іде зривати злість на солдатів. Прибираю трохи ворогів, і якщо чесно, то я намагався все зробити по стелсу, але, як завжди, все обісралося. До речі, під час розмови з Вільямом можна зрозуміти, що він комуніст.
Stole their food? No, I took possession so that when the lean times came, it might be rationed properly.
Тому його вбивство стає ще приємнішим. У результаті я з горем навпіл вибіг з фортеці і дістався бюро. Після повернення до Масіафу у Альтаїра вже просто палає срака, і він вимагає відповідей.
If you want it to continue, you'll speak straight with me for once. I demand you tell me what binds these men.
І Дідора нарешті хоча б якісь відповіді та надає. Усі жертви між собою пов'язані, усі вони тамплієри, які працюють разом, щоб захопити так звану святу землю. Взагалі зрозуміло, що Аль-Муалім взагалі-то не збирався нічого там розказувати Альтаїру, але так як той вже задовбав його питаннями, то йому довелося викручуватися. Тому він такий: я тобі не говорив не через те, що мені є що приховувати, а через те, що я все так і планував. А на пряме питання про скарб тамплієрів Дідора нічого не сказав. Беру спорядження, але мене вже ніхто не чекає, аж якось сумно. Вирушаю до Єрусалиму, де ми маємо вбити третю мету з цього блоку пам'яті. Він, як завжди, всім незадоволений, але знову пускає на завдання, повідомляючи, що нашого братка-асасина планують страчувати. Потрапивши на це свято душі, ми слухаємо чергові круті історії про незадоволених, зло та інше.
Complicit in this crime.
God curse you all!
Так, а де Оскар для цих хлопаків? Після невеликої сутички розмовляємо з мужиком у смішній шапці. Із усіх тамплієрів це буде найбільший йолоп. Він не мав жодної глобальної мети. Він вбивав просто тому, що він це міг робити.
I killed them because I could. Because it was fun.
Але тут можна помітити зміну Альтаїра, де він показує, що зрозумів одну із своїх помилок у храмі Соломона.
But then I learned what becomes of those who lift themselves above others.
And what is that?
Here, let me show you.
Так, далі я біжу до Маліка, і я був здивований, але він нас не вичитував на цей раз, що дуже і дуже добре, бо мене, якщо чесно, це вже замахало ще у минулий раз. Далі Деза витягують з анімусу, і можна почути розмову Відіка з кимось.
Don't see how he could.
В загальному хтось надіслав сигнал асасинам про те, що Дезмонда тримають в Абстерго, і Люсі нам розкриває всіх скелетів у шафі Абстерго, адже Відік і інші працюють на тамплієрів.
You're being held by Templars.
Далі там Відік дзвонить Люсі, і вона спускається і відправляє нас спати. Так, повертаємося до Альтаїра, і він знову ставить питання Аль-Муаліму про своїх жертв і їхні мотиви. А також, до речі, дід нам розповідає про те, що за скарб у асасинів у фортеці і чому він такий важливий. Після чого Альтаїру дають дві нові цілі. Так, беру новий меч, насамперед я вирушаю до Дамаску. Спочатку біжу до підлизи, нашою ціллю у Дамаску виступає Джубаїр, який збирається спалити всі книги та сувої. Нам дають перо, і я вирушаю за вченим. У медресе я бачу Джубаїра та його учня. Останній намагається добитися того, щоб Додік все-таки не палив книжки, бо там багато знань, досвіду, але згорів на роботі. Завдання усунення Джубаїра ускладнює ще те, що він і його учні носять однакові шати. Так, я його начебто знайшов, але він собака тікає. Правда, втік він недалеко. І тут немає чого коментувати. Один бажає всім свободи, інший каже, що люди тупі, ну, зрозуміло. Тікаємо від вартових і вирушаю до Дідори. Альтаїр розпитує про важливість цих двох цілей для тамплієрів. Аль-Муалім про це все розповідає.
To weaken them is to weaken our enemy. I suppose that makes sense.
І після ставить своє запитання, щоб Альтаїр зрозумів, чому тамплієри вороги.
Whereas we would dispel the illusion, they would use it to rule.
Yes. To reshape the world in an image more pleasing to them. That is why I sent you to steal their treasure. That is why I keep it locked away. And that is why you kill them.
Беру спорядження та вирушаю в Акр. У Акрі нашою ціллю є Сібранд, у якого знатно так поїхала кукуха на асасинах.
I don't understand why you're doing this to me. I've done nothing wrong.
I don't recall accusing you of any wrongdoing. They do not know you because you are not a man of God, but an assassin!
А може, це тому, що ти його пихаєш і обзиваєш асасином? Проблема цієї локації в тому, що Альтаїр не вміє плавати, і тут виходить так, що мої криві руки плюс невміння плавати головного героя дорівнює... Було так один раз, було так другий раз, втретє я діяв обережніше, і нарешті я вбиваю Додіка. Мені його навіть, якщо чесно, трохи шкода стало.
Don't do this.
You are afraid.
Of course I am afraid.
Але час нас не чекає, тому треба бігти в бюро. І Деза відключають від анімусу, і я чую розмову Відіка з кимось. Якщо чесно, мені пофіг, я хочу спати. І далі Дезмонда будять для подальшої праці. Підключаюся до анімусу, і стає зрозуміло, що в цьому блоці пам'яті доведеться вбити Робера де Сабле в Єрусалимі. Дід пояснює, що йому в загальному близькі цілі Робера, але він не згоден із засобами їх досягнення. Мені від цього, якщо чесно, якось не холодно, не гаряче. У Єрусалимі, на диво, Малік зовсім не агресивний, а навіть радий бачити Альтаїра.
Safety and peace, Altair.
Беру перо, і нарешті хлопці миряться.
All this time, I never told you I was sorry you lost your arm because of me. Lost Qadar. You had every right to be angry.
I do not accept your apology because you are not the same man who went with me into Solomon's temple. And so you have nothing to apologize for.
Приходжу на похорон, і з самого початку це завдання вже пахло пісюнами. Надто дивно, що Робер приїхав до Єрусалиму, знаючи, що асасини його шукають. Та й те, що він весь похорон стоїть в шоломі, також насторожує. І зрозуміло, що Робер або той, хто його замінює, відразу ж нас палить і розставляє варту на позиції. А далі я починаю битися.
I would see your eyes before you die.
Опа. Коротше так, Робер не настільки тупий, тому себе він підмінив двійником, а сам поїхав укладати мир із королем Річардом та Салахаддіном проти асасинів. Альтаїр кидає тянку і біжить до Маліка повідомити не дуже приємну новину. Вирушаю я до Арсуфа, і дорога туди була не дуже приємною. Все-таки довелося перебити десятки воїнів для зустрічі з Річардом. Та хто ти такий, трясця твоїй матері? Ще й пі***ла тут. І напевно тамплієр вже встиг нагородити казок, але тут у хід вступає Альтаїр зі своєю пруф-машиною.
It is a difficult decision, one I cannot make alone. I must leave it in the hands of one wiser than I.
Thank you.
No, Robert, not you. The Lord. Let this be decided by combat.
А зараз ви можете помітити дуже чесний бій. Я один, а їх всього близько 7. Ну фігня, якщо чесно. І далі в бій вступає Робер. Перед смертю Робер розповідає Альтаїру правду про те, що у Союзі на святій землі було не 9 людей, як казав Дідора, а 10. І 10-ю людиною є.
It is your master, Al-Mualim.
Сука, блядь, йобаний цей во.
І тут Альтаїр починає розуміти розмір сраки, у яку він потрапив. Розмовляє із Річардом, ну лох якийсь ото. І Деза відключають від анімусу. Ворен дає послухати нам якусь там бійню.
Він каже, що там прибули асасини, їх перебили, але я і так ні на кого не розраховував, можна я піду поспати? Де забудять раніше звичайного, щоб скоріше закінчити дослідження. Потрапивши в Масіаф, Альтаїр розуміє, що трапилося щось недобре. Народ наче передивився залупник ЗМІ.
You too will walk the path, or you will perish.
Молодого зустрічають інші асасини, але щось вони не дуже раді його бачити. Б'ю асасинів, і вони починають різко помирати. А зверху я бачу Маліка та кавалерію. Виходить так, що Аль-Муалім перетворив всіх людей на маріонеток і контролює їх розум. І все це завдяки тому артефакту, який вкрав Малік із храму Соломону. Ох, ну і моторошна атмосфера, якщо чесно. А тут Альтаїра вже чекав старий чорт. Мені знову дають битися зі старими ворогами, хоч це і марення, і ми просто замість асасинів маріонеток бачимо тамплієрів. Дід забувся випити пігулок, тому доводиться стукати його по голові, щоб він прийшов до тями. І слухаю його історію.
Go and claim your prize.
You held fire in your hand, old man. It should have been destroyed.
Destroy the only thing capable of ending the Crusades and creating true peace? Never.
Then I will.
We'll see about that.
Далі від яблука відходить проекція, і на карті зазначено декілька територій. І на цьому в загальному історія Альтаїра закінчується. Дес прокидається і бачить дивних людей у переговорній. Ці люди вже хотіли прикінчити його, але Люсі заступилася і сказала, що життя Дезмонта може ще принести користь. І тут у Дезмонта з'являється орлиний зір, за допомогою якого можна побачити, що Люсі — це наш союзник. Далі я йду до кімнати і бачу дивні малюнки на стіні та титри. І загалом гра дуже одноманітна, і лише через сюжет, цікавинки в деяких аспектах геймплею мені не хотілося кинути перепроходження першого асасина на півдорозі. І якщо ти новенький в серії, то я тебе вітаю, це твій перший крок до пізнання справжнього асасина. Якщо ви зберете просто купу лайків, то я обіцяю вам пообіцяти випустити пересказ сюжету другої частини, яку досі вважають найкращою в серії.